Уявіть, що ваша найближча людина, сестра, краде вашу мрію, а батько віддає бізнес, створений вашою матір'ю, чужій дитині. Що ви зробите? Зламаєтесь чи побудуєте нове життя з нуля? Ця історія змусить вас переосмислити поняття родина. Перш ніж ми почнемо, підпишіться на канал і натисніть лайк, якщо хоч один раз у житті стикалися з несправедливістю. Ця історія не залишить вас байдужими. Дослухайте до кінця, фінал шокує навіть найстійкіших. Холодний вітер серпневої ночі пробігся вулицями міста, змушуючи Марію щільніше закутатися в плащ. Вона крадькома зиркнула на Зару, свою зведену сестру. Та, як завжди, виглядала бездоганно: розкішне пальто, бездоганна зачіска, рівна постава. Вони щойно поверталися з магазину «Оксамитовий крок», родинного бізнесу, який останнім часом ледве тримався на плаву. «Знаєш, я от подумала», – порушила мовчанку Марія. «Може, варто ризикнути і зробити акцент на індивідуальне взуття, відкрити майстерню просто в магазині. Клієнти зможуть самі обирати модель, шкіру, фурнітуру». Зарина зупинилася. Її погляд зачепився за щось удалечині, але думки вже почали обертатися довкола сказаного. «Цікаво», – мовила задумливо, «навіть дуже. Можливо, саме це нас і врятує, а розкажи-но детальніше». Усю дорогу додому Марія ділилася своїми напрацюваннями від бюджету до логістики. Вона готувала цей план місяцями, вивчаючи ринок, рахуючи витрати, складаючи кошториси. Зарина слухала з цікавістю, навіть ставила запитання, що, здавалося, підтверджували її щиру зацікавленість. Коли дівчата увійшли в дім, їх зустрів аромат свіжих пиріжків. У кухні поралися батько, Андрій Петрович, та його друга дружина, Елена Вікторівна. Уже накривали на вечерю. «Як день?» – поцікавився батько, розливаючи чай. «Є хоч якісь позитивні зрушення, чи знову повільно котимось униз?» Марія відкрила рота, щоби відповісти, але Зарина її випередила. «Все стабільно, але я маю ідею. Просто супер. Думаю, треба запустити майстерню з індивідуального пошиву у магазині. Усе від моделі до фурнітури під клієнта». Марія застигла з чашкою в руках. Серце стиснулося. Кожне слово, яке вимовляла Зарина, це був її власний план, її ідея, її праця. Але сестра видавала все за своє. «Геніально!» – вигукнув Андрій Петрович. «Саме те, що нам потрібно. Доню, ти просто молодець». Елена Вікторівна ніжно обійняла Зару. От що значить підприємлива дівчина. Марія ковтала чай, не відчуваючи смаку. У голові крутилася одна думка: як вона могла?
Після вечері, коли будинок занурився в напівтемряву, Марія обережно постукала в двері кімнати Зари та сиділа перед дзеркалом, неквапливо розчісуючи волосся. Виглядала розслабленою, майже щасливою. «Можна поговорити?» – тихо спитала Марія. «Захід», – відповіла сестра, не відриваючи погляду від свого відображення. Марія переступила поріг, притискаючи руки до себе. Серце билося з тривожною напругою. «Скажи чесно, навіщо ти присвоїла мою ідею? Це ж я розповіла тобі про майстерню. Усе від задуму до деталей було моїм, і ти це знаєш». Зарина знизала плечима, не припиняючи розчісуватися. «Ну і що? Яка різниця, хто перший сказав? Ідея хороша, ось що головне. Папа схвалив її, значить, треба діяти швидко. Але ж це несправедливо», – вигукнула Марія, крокуючи ближче. «Ти вкрала мою думку, виставила її за свою, щоб виглядати кращою в його очах». Цього разу Зарина повернулася. В її погляді не було ані сорому, ані каяття, тільки холодна впевненість. «Ти занадто чутлива, Маріє. Завжди була такою м'якою, наївною, як і твоя мама». Ці слова вдарили боляче, наче ляпас. У грудях щось обірвалося. Марія глянула на сестру і більше не впізнавала в ній ту дівчинку, з якою колись гралася в ляльки. Перед нею стояла чужа жінка, розважлива, цинічна, жорстка. Не кажучи більше ні слова, Марія вийшла з кімнати. Слова Зари ще довго луною віддавалися в голові. Вона провела безсонну ніч, дивлячись у стелю, згадуючи маму і всі ті роки, які вони вкладали в оксамитовий крок. Ранок зустрів її сірою хмарністю і мовчазним напруженням. Увійшовши на кухню, вона одразу зрозуміла, щось не так. Батько сидів серйозний, поруч Елена Вікторівна розливала каву з надто бадьорим виглядом, а Зарина мовчки сьорбала зі своєї чашки. «Сідайте», – промовив Андрій Петрович. «У нас сімейна розмова. Я прийняв важливе рішення». Марія застигла. Погляд батька був жорстким. Вчорашній вечір усе розставив по місцях. І я дійшов висновку. Настав час змін. Відсьогодні магазин повністю переходить під керівництво Зари. Вона довела, що має ділову хватку, ідеї, бачення. Марія, ти залишишся в команді, але працюватимеш під її керівництвом. Вона визначить твою нову посаду. Слова, як лезо, розрізали простір. У руках Марії затремтіла чашка. Це не твоя справа», – прошепотіла вона. Магазин належав мамі, вона його створила. Мама померла 10 років тому, холодно нагадав батько. А ти, на жаль, не впоралася. Досить мріяти, настав час діяти.
Марія сиділа за столом, втиснута в спинку стільця, мов у пастку. Світ навколо здався далеким, розмитим, мов крізь запотіле скло. Перед очима спливали кадри з минулого, як мама тримала її за руку, показуючи ще порожнє приміщення, де згодом з'явився магазин. Як вони разом вибирали назву, як вішали першу вивіску. Усе це тепер знецінено одним батьківським реченням. «Ти не маєш права», – різко підвелася вона. «Це мамин магазин. Вона створила його з нуля, вкладала душу, працювала без відпочинку, щоб ми могли мати майбутнє. А ти просто віддаєш усе Зарі». «Мама померла», – повторив батько, наче крижаний присуд. «Магазин – це бізнес, а не святиня. Зарина довела, що здатна керувати. А ти ні». Елена Вікторівна поклала долоню на плече чоловіка, удавано лагідно втрутившись. «Андрійку, можливо, варто трохи обміркувати. Марія ж теж намагається». «Досить», – рішуче відрубав він. «Рішення ухвалене, і краще б вам з цим змиритися». Зарина злегка нахилилася вперед. У її очах тріумф, ледь помітна усмішка видала справжнє задоволення. Вона навіть не намагалася приховати свою перемогу. «А може, ти зізнаєшся?» – звернулась до неї Марія. «Як вчора вкрала мої ідеї. Ті самі, що тепер зробили з тебе геніального менеджера. Може, скажеш татові правду? Не вигадуй дурниць», – втрутився Андрій Петрович. «Ніхто нічого не крав, не наводь наклеп на сестру. Вона працює, думає, діє. А ти не виправдала моїх сподівань». Ці слова стали останнім цвяхом. Марія повільно піднялася, ковтаючи сльози образи. Вона розвернулася і мовчки пішла з кухні. Доїдати сніданок не було сил. У своїй кімнаті дівчина трясучими руками дістала валізу з-під ліжка. Почала безладно складати речі, штани поверх блуз, документи між светрами, щітку кинула разом із зарядним. Сльози текли самі по собі. Коли валіза була майже повною, у дверях з'явився батько. «Що ти робиш?» – буркнув він. «Зупинись, не влаштовуй драму, я йду», – твердо відповіла Марія. «Із дому, із магазину. Забирайте собі все. Побачимо, як життя вам за це віддячить. Якщо ти зараз підеш», – його голос став металевим, – «можеш не повертатися. Я тебе попереджаю». Марія застібнула валізу і подивилася йому прямо в очі. «Найстрашніше, тату, що я навіть не хочу повертатися». Вона пройшла повз нього, спустилася сходами, де в коридорі стояли мачуха і Зарина. Елена щось почала казати, але Марія лише махнула рукою. «Не треба, прощавайте. Ви мене більше не побачите».
Вулиці міста здавалися чужими, холодними і порожніми, хоча поруч метушилися перехожі, гуділи авто. Марія йшла, не розбираючи дороги, стискаючи в руці ручку валізи, ніби єдину опору в цьому світі. У голові гули мамині слова. Головне – залишатися людиною. Гроші приходять і йдуть, а совість або є, або нема. Вона зупинилася посеред площі, ковтнула сльози і прошепотіла. «Пробач, мамо, я не вберегла твою справу, але я збережу твої принципи». Того ж вечора Марія придбала квиток до Індонезії. Вона давно мріяла втекти кудись, де ніхто її не знає, де не доведеться виправдовуватися, доводити, терпіти. За кілька днів вона опинилася на Балі, сонячному, яскравому, ніби з іншої реальності. Там вона орендувала невелике бунгало на самому березі океану. Повітря було напоєне ароматами прянощів і солі, хвилі лагідно накочувались на пісок, а вечорами небо розквітало м'якими рожевими відтінками. Вона влаштувалася працювати віддалено. Досвід у маркетингу дозволив їй швидко знайти клієнтів. І вперше за багато років Марія відчула – вона дихає на повні груди, без напруги, без страху, без болю. З кожним днем душа очищувалася, серце переставало кровоточити, але дзвінки не припинялися, особливо від Зари. Марія довго ігнорувала їх. Та в черговий вечір, коли сонце вже торкалося горизонту, телефон знову завібрував. Вона видихнула і натиснула «Прийняти». «Маріш!» – пролунав знайомий голос, у якому змішувалися показне каяття і знайома іронія. «Ну скільки вже можна, повернись, я створю тобі всі умови, будеш правою рукою, чесне слово, твоєю правою рукою». Марія гірко посміхнулася. «Дякую за щедрі подачки, але я пас. Це не подачки, просто. Ти ж розумієш, я добре справляюся, правда. Продажі зросли на 30%. Усе йде вгору, ідеально. Тільки не забувай, що це мої ідеї. І що все, чим ти зараз користуєшся, результат мого планування. Але навіть не це головне. Ти забрала бізнес моєї мами, і ти...» Голос Марії здригнувся. «Ти забрала у мене життя і ні разу не вибачилася». На тому кінці запала тиша. Потім Зарина заговорила майже шепотом. «Ти змінилася, стала жорсткою». «Ні, сестро, я просто перестала бути наївною. Більше ніхто не буде користуватися мною. Тому, якщо ти дзвониш, щоб помиритися, даремно витрачаєш час. Не телефонуй більше».
Вона поклала слухавку і довго сиділа мовчки, слухаючи, як океанський прибій змішується з далекими голосами. У голові вже народжувався новий план, але цього разу не бізнесовий. Ніч після розмови з сестрою була неспокійною. Марія довго не могла заснути. Внутрішня тривога змінювалася хвилюванням, а потім несподіваним натхненням. Раптом вона підвелася, сіла за ноутбук і, не вагаючись, почала писати. Історія, яку вона ніколи не наважувалась розповісти вголос, проривалася назовні. Без прикрас, без прикриттів. Як вижити, якщо у тебе вкрали не тільки бізнес, а й родину, написала вона заголовок. Далі слова полилися самі про зраду, про те, як батько, колись люблячий і справедливий, обрав чужу дитину замість рідної доньки, про мачуху, яка вміло маніпулювала родинними зв'язками, і про Зару, ту, що колись була подругою дитинства, а тепер стала холодною конкуренткою, здатною на все заради вигоди. Писала ночами з чаєм, музикою, іноді зі сльозами, і з кожним розділом ставало легше. Це була її сповідь, її правда, її очищення. Через 2 місяці книга була завершена. Вона надсилала рукопис у кілька видавництв, не чекаючи особливого результату. Та одного ранку на пошті з'явився лист: «Вашу історію прийнято до друку. Хочемо терміново укласти угоду». Серце Марії стиснулося. Вона не очікувала, що хтось повірить, що її правда знайде відгук. Але все сталося інакше. За півроку після виходу друком книга стала бестселером. У соціальних мережах ділилися цитатами. Газети публікували рецензії. Читачі писали: це не просто історія, це правда, яка може трапитися з кожним. Її почали впізнавати, запрошувати на інтерв'ю, на зустрічі з читачами. Для Марії це був шок, не від слави, а від того, що її біль став зрозумілим іншим. Та справжній вибух стався тоді, коли одна з газет рідного міста опублікувала заголовок: «Обвал репутації. Магазин «Оксамитовий крок» закривається після читацького бунту». У статті йшлося, що після виходу книги постійні клієнти масово відмовилися від покупок, а постачальники розірвали контракти. Громадськість засудила дії нової керівниці магазину, а скандал набрав таких обертів, що врятувати бізнес стало неможливо. Марія механічно закрила ноутбук. У грудях защеміло, вона не бажала помсти, лише справедливості, але цього разу справедливість повернулась надто різко. Того ж дня задзвонив телефон, на екрані ім'я батька. Вперше за багато місяців «Ти», – сказав він замість привітання. Його обличчя було перекошене від злості.
Ти зруйнувала наш бізнес, принизила родину, знищила все, що ми будували. Це помста. Ти щаслива тепер, Маріє?» Дівчина слухала мовчки, а потім спокійно промовила: «Ні, тату, це не помста, це правда. А вона, як бачиш, має силу». На екрані смартфона обличчя батька червоніло дедалі сильніше. Очі блищали від гніву, а голос тремтів від люті. Зарина тепер ніде не може знайти роботу. Хто візьме людину з таким шлейфом? Її ім'я стало токсичним, а ти сидиш на своєму Балі і радієш. Марія мовчала. З вікна було чути спокійний шум прибою. Птахи співали десь у пальмах. Вона відчула, що, попри обвинувачення і звинувачення, всередині в неї тиша. Нарешті, ти зруйнувала наш світ, продовжував Андрій Петрович. Елена плаче щодня, Зарина на межі зриву. Ти вивернула все на публіку, продала наші біди за тираж. Ні, м'яко відповіла Марія. Я нічого не продавала. Я розповіла свою історію, ту, яку ви самі створили. Ти, тату, казав мені в дитинстві, завжди говори правду. Тож я послухалася. Це не моя вина, що правда вам не сподобалася. Це брехня, вигукнув батько. Це спотворення реальності, і це ще не кінець. Життя тебе покарає. Марія зітхнула і вперше за довгий час подивилася батькові прямо в очі, крізь екран. Знаєш, що найбільше мене покарало? Те, що ти мій батько, і що ти не став на мій бік, коли я того найбільше потребувала. Вона натиснула «Завершити дзвінок». Серце билося глухо, але рівно. Не було ані істерики, ані крику, лише усвідомлення, що ланцюг порвано. Остаточно час минав. Телефон більше не дзвонив. Ніхто з рідні не писав. І це було полегшенням. Марія зосередилася на новому, написала ще кілька книг, у яких розповідала про токсичні стосунки, про втрату, зраду і відновлення. Її аудиторія зростала, з'являлися читачі, які писали їй листи вдячності. Ви дали мені сили піти від тиранії. Завдяки вам я почала все спочатку. Водночас вона відкрила онлайн-школу, де допомагала іншим, переважно жінкам, виходити з болісних ситуацій, відновлювати самооцінку, будувати нову реальність. Усе це приносило не лише прибуток, а й справжнє задоволення. Але головним здобутком було зовсім не це. Одного ранку на пляжі, де вона звикла починати день із медитації, вона познайомилася з Алексеєм. Рослий, усміхнений, з щирим поглядом і гітарою за спиною. Вони почали спілкуватися, спочатку обережно, з насторогою, але дуже швидко зрозуміли – це щось справжнє. Алексей мав свою історію втрат, і вони нібито підсвідомо розуміли одне одного без зайвих слів.
Він не питав про минуле, не тиснув, не вимагав, просто був поруч. І коли запропонував одружитися, Марія не вагалася. Вони влаштували скромне весілля прямо на березі океану, в колі кількох друзів-серфінгістів, без помпезності, без гостей із минулого життя. Батька, мачуху і Зару вона не запросила. Не тому, що хотіла покарати, просто тому, що вони вже не були частиною її світу. Марія стояла босоніж на теплому піску, тримаючи за руку Алексея. Сонце неквапом сідало за горизонт, і хвилі тихо шепотіли щось ніжне. Їхнє весілля було таким, про яке вона не мріяла, бо колись здавалося, що справжнє щастя їй не судилося. Але тепер усе було інакше. Ніхто з родичів не зателефонував, не надіслав жодного листа. І це було ще одним підтвердженням: рішення піти з того дому було правильним. Замість порожніх слів і фальшивої турботи вона отримала справжню сім'ю. Її сім'ю, маленьку, але щиру. Минали місяці. Марія продовжувала розвивати свій проєкт, видавала нові книги, брала участь у психологічних форумах. Її ім'я стало символом внутрішньої сили та змін. А коли на світ з'явилася її донечка, вона без вагань дала їй ім'я – Надія, так звали її маму. І в цьому імені було все – пам'ять, любов, обіцянка не зрадити себе. Марія з ніжністю дивилася, як донька засинала в білій колисці, злегка посміхаючись крізь сон. Щовечора вона розповідала їй казки, але одного разу маленька Надійка раптом запитала: «Мамо, а чому до нас не приїжджає твій тато? У всіх діточок є дідусь». Марія завмерла на мить, потім опустила погляд і ніжно погладила дочку по голові. «Знаєш, сонечко, іноді люди перестають бути родиною, навіть якщо в них спільна кров. І це не страшно. Найголовніше – залишатися добрим і чесним. Саме так мене вчила твоя бабуся». Дівчинка кивнула, ніби все зрозуміла, і невдовзі знову поринула у сон. А Марія сиділа поруч, обіймаючи дитину, і в серці її була вдячність. Не за біль, не за втрату, а за те, що вона вистояла. Іноді, гуляючи берегом океану, вона згадувала батька, сестру, той дім, де колись жила. Згадувала не зі злістю, не з жалем, зі спокоєм. Тепер вона точно знала, її сила у свободі бути собою.
Іронія долі полягала в тому, що саме завдяки зраді вона знайшла себе. Якби Зарина не вкрала її ідею, якби батько не відвернувся, вона, можливо, ще й досі билася б за їхню прихильність. Але тепер це було в минулому, мов стара забута книга, яку вже не хочеться перечитувати. Замість цього вона писала нові сторінки, власні, щирі, живі, сторінки, у яких не було зради, лише мудрість, набута ціною болю. І маленька дівчинка, яка щоночі засинала поруч, була для неї найкращим доказом того, що вона все зробила правильно. А магазин «Оксамитовий крок» залишився лише спогадом, раніше символом надії, тепер нагадуванням про те, як легко втратити, якщо зрадити довіру. Але Марія більше не шкодувала. Вона відпустила все, і саме тому могла йти далі. Минали роки. Марія вже не рахувала, скільки часу минуло з моменту, коли вона востаннє говорила з батьком чи сестрою. Її життя давно набуло іншого кольору – світлого, спокійного, вільного. Іноді, коли вечорами вона сиділа на терасі, загорнувшись у плед, слухаючи шум океану, її накривали спогади, не як рана, як ехо. Її книжки продавалися у понад 10 країнах. Онлайн-школа щороку випускала сотні жінок, які пережили знецінення, маніпуляції, зраду. Усі вони починали з порожнечі, такої самої, яку свого часу відчула Марія. І саме завдяки цьому вона розуміла кожну з них по-справжньому, без моралізаторства, без патетики, просто по-людськи. Олексей став надійною опорою. Він не захоплювався нею, не ідеалізував, але завжди був поруч. Їхня донька Надія росла світлою, допитливою, з очима, що ловили найменші зміни в настрої мами. І щоночі, коли Марія вкривала її ковдрою, в очах дитини світилася довіра, та, яку вона сама колись втратила в очах батька. Однак були моменти, коли доля все ж нагадувала про себе. Одного ранку Марія відкрила стрічку новин, і погляд ковзнув по заголовку. Колишній власник мережі «Оксамитовий крок» помер у лікарні після тривалого захворювання. Внизу коротка згадка про спадщину, яка виявилася повністю переданою його другій дружині, і анонімне джерело, яке повідомило, що останні роки життя Андрій Петрович провів у злиднях і самотності. Жодної згадки про доньку, Марія довго дивилася на екран. Не було сліз, не було полегшення, лише тиша і пульсуюча пустота десь усередині. Вона закрила ноутбук і вийшла на берег. Маленька Надійка бігала по піску, будуючи замки з черепашками, а Олексей сидів неподалік із кавою в руках. Вона підійшла до нього, сіла поруч і притулилася плечем. Він мовчки взяв її за руку, як завжди без слів, просто розуміючи. Все, що сталося тоді, тихо прошепотіла вона. Я більше не хочу нести це в собі. Досить, ти давно це залишила, відповів Олексей. Просто іноді минуле нагадує про себе, але це не значить, що ти досі в ньому. Вона усміхнулась. Уперше за довгий час по-справжньому. Потім підвелася і пішла до доньки. Надійко, а знаєш, що я тобі ще не розповідала? Запитала, присідаючи біля дитини. Що саме? Захоплено вигукнула дівчинка, не відриваючись від замку. Колись у мене була одна мрія, маленька, як ця черепашка. Я дуже хотіла, щоб у світі було більше світла, і, здається, вона здійснилася. Дівчинка посміхнулася, простягнувши мамі маленький камінчик у формі серця. Марія взяла його, притисла до грудей і зрозуміла – справедливість таки існує. Вона приходить не одразу і не завжди так, як ти очікуєш. Але якщо не зраджувати себе, вона знайде шлях. Бо справжня родина – це не завжди кров. Це ті, хто тримає тебе за руку, коли світ валиться. І ті, з ким хочеться будувати новий, а інше вже не має значення. А як би ви вчинили на місці Марії, пробачили чи пішли назавжди? Напишіть у коментарях, кожна думка важлива. І не забувайте, ваша правда має значення. Якщо ця історія зачепила вас, поставте лайк, підпишіться на канал і не пропустіть наступне відео. Там буде ще драматичніше, а головне – правдиво. Далі тільки більше.